Це будуть хворіти наші діти, це буде онкологія. Б'ємо в набати куди тільки можна, запрошуємо всі служби.
Це зона санітарної охорони водних об'єктів. За кілька метрів – Десна. На цих полях іде оборона Києва. Загроза не військова, а екологічна. Агресор – підприємець. Він орендував тут землі, призначені для сіножаті. Натомість зорав і приступив удобрювати хімікатами, щоби соняшник добре ріс.
Це заборонено і водним кодексом, і також постановою про центральний водозабір річки Десна, яка поживлює близько половини мешканців Києва.
Те, що землероб порушує законодавство, узріли й екологи.
Вони, получается, порушують прибережну захисну смугу, що ну, порушують нецільове використання.
Про небезпечні наслідки бездумного господарювання на цих землях досить вичерпно й дохідливо попередила санепідемслужба.
Забороняється зберігання і застосування пестицидів та мінеральних добрив, розорювання земель, крім ділянок для залуження і заліснення, а також садівництво та городництво. До того ж, територія, на якій здійснюється розорювання, може бути затоплена чи підтоплена під час повені, паводка, і пестициди та мінеральні добрива можуть потрапити до ріки Десна, яка є джерелом питного водозабезпечення населення міста Києва.
Утім, усі ці заборони бізнесмену не указ. Знайти на нього управу численні чиновники нібито не можуть чи не хочуть, але точно не квапляться.
Екологи були, санепідемстанція була, водоканал Київканал, депутати, голова райради. Але, бачите, він каже, що все це все законно робить.
Зволікання чиновників орендарю лише на руку. Він запустив у хід техніку з хімікатами, чим, по суті, свідомо кинув виклик здоров'ю киян.
Дайте мені правові документи. Можу я робити чи не можу. Жодного документа, що ми порушили щось, я ще не бачив.
Обурені безпомічністю чиновників, селяни взяли ситуацію у свої руки і, як можуть, чинять опір нищівній обробці землі. Сьогодні завадили введенню в ґрунт карбаміду.
За карбамідом, який планувався сюди сьогодні вноситись в землю, далі буде інша обробка земель, це будуть і пестициди, і гербіциди, і в яких кількостях ми не маємо можливості проконтролювати. А наслідки будуть вже отримувати на собі кияни.
Ми будемо боротись до останнього. Ми не дозволимо тут всякі хімдобрива і все остальне витворяти тут. Екологію нашу портить. Не відновлять. Тут вийде все село, весь округ. Не відновлять. Будемо під контролем тримати.
Люди буквально грудьми захищають стратегічні луки і не дають техніці рушити з місця. Тим часом чекають на підкріплення з надією, що чиновники таки розродяться офіційними заборонами на небезпечну діяльність.